Ексклюзивна квартира в місті Вінниці, в центрі, в центрі Поділля. Ось починається все з вхідних дверей. Можемо побачити, що двері якісні, стильні, важкі. І потрапляємо в чарівну квартиру з гарним добротним ремонтом. Ось одразу ми можемо побачити, як зроблена електрика в такій квартирі. На секунду нагадаю, що це двохкімнатна квартира. Сигналізація, туалет, інсталяція. Все з дорогих, з дорогої сантехніки, дорога плитка. Зроблена, зроблений підігрів підлоги в квартирі. Ось така дорога італійська техніка та меблі. Хто розуміється, той зрозуміє і побачить саму цю якість. І далі потрапляємо з кухні в велику шикарну вітальню. Це квартира, в яку хочеться повертатися завжди додому, в якій приємно проводити вільний час і насолоджуватися життям в такий непростий для України час. Ось душова кімната і спальня. Дорога спальня з дорогої, з дорогих меблів, з дорогими меблями, з якісними меблями. Квартира стильна, дизайнерський ремонт. Отже, хто хоче жити в комфорті та в розкоші, ця квартира саме для вас. Тому звертайтесь, кого зацікавило.